Доброго дня! Сьогодні в нас наступний етап виготовлення дверей. Якщо ви це відео дивитесь першим, в описі є частини, де я показую, як збирається поетапно ці двері, як вони збираються від рамки, рами, посилень і замків до цього етапу, коли вже вони зварені, приварені завіси, все змонтовано, змонтовані замки. І на цьому етапі двері ставляться в стенд для перевірки, для того, щоб подивитися усі зазори, подивитися, як все співпадає, як все працює, перевірити, як ригелі заходять в отвори під ригелі, перевірити, як працює собачка, як працюють протиз'ємні штирі, перевірити все перед тим, як знімати ці двері, там їх виготовляти і вести на монтаж. Я вже змонтував верхній замок, нижній я поки зняв, щоб показати, як це все монтується, як це все виглядає. Но почнемо з того, що це двері, які позиціонуються мною як двері п'ятого класу зламостійкості і розраховані на те, що вони за деякий час не будуть вирізані маленькою болгаркою зі сто двадцять п'ятим кругом. По стандарту в нас є двадцять хвилин на те, щоб вирізати маленькою болгаркою з кругом сто двадцять п'ять міліметрів якийсь отвір у полотні або вскрити самі двері за допомогою отакого інструменту. Є ще інші, але це самий небезпечний, бо їм можна вирізати дуже великі товщини сталі, які, ну, так, людині з її фізичними можливостями вже, ну, неможливо там якось виламати і неможливо нічого зробити. Двері мають шість сантиметрів завтовшки в самому тонкому місці. шість сантиметрів – це внутрішні ребра і три міліметри і два міліметри – це листи сталі. Таким чином шість з половиною сантиметрів в тонкому місці. Цей круг, при тому, що він буде новий, може зарізатись максимум, ну, при подібранні правильно болгарці, при знятому захисті він може зарізатись тільки на три з половиною — чотири сантиметри. Ну, таким чином він не може на тридцять відсотків прорізати до кінця ці двері наскрізь.
Також він такий круг не може дістати, ну, якщо він проріже вісімнадцять міліметрів сталі, то він не може дістати фізично до того, щоб перерізати далі рігелі. Тобто треба вирізати якийсь сегмент, а потім тільки вже дістатися до ригелів. Із особливості, із особливостей ці двері мають полотно, яке притоплено під раму. Ну, як ви бачите, оце все одна площина. Зазвичай, зазвичай двері, вони, в них оцей, ну, оця притворна частина, вона лягає безпосередньо на саму коробку, і це дає можливість у цей отвір заводити якийсь інструмент і проводити, ну, віджим, проводити якісь, ну, застосовувати якісь методи вскриття. Ну, також, також це дає те, що рама в нас вже отримує в два рази більше металу. Ну, вона вже складається, ви можете подивитися відео, коли складається рама, як вона складається, це в попередньому відео. Тут я тільки скажу, що вона має вдвічі більшу металоємкість, ну, ніж там звичайна рама для дверей четвертого класу, бо вона складається не тільки з п'ятиміліметрового кутника шістдесят три міліметри, але вона ще зварена додатково з профільною трубою, які вже, в якій вже зроблені отвори під рігелі шістдесят на тридцять на чотири. Таким чином вже рама має, ну, суттєво більшу жорсткість на якісь розжимання, там, на інші методи вскриття, має вдвічі більшу металоємність, що, ну, теж позитивно сказується на її захисних властивостях. Двері надійно будуть закріп-, закріплені в отворі, бо е, отвор, ну, на цих дверях е, тут е, отвір з бетону, двадцять сантиметрів бетону. Е, Тут зроблено по сім вух з кожного боку, е, два вуха в бетонну балку зверху. Е, У кожному цьому монтажному усі зроблено по два отвори. В них будуть забурені отвори, в них будуть забиті штирі і будуть заварені зверху зварюванням. Таким чином ми получимо міцний монтаж на тридцять дві точки кріплення, бо сім, сім, чотирнадцять, шістнадцять помножити на два буде тридцять дві точки, от, якщо їх порахувати. Зі сторони завісів тут є Пасивні, пасивні ригелі, які при закриванні, при зачиненні дверей заходять у ці отвори. Вони мають виліт двадцять сім міліметрів, і якщо зрізати завіси з зовнішнього боку, вони не дадуть вивести, ну, відкрити двері з іншого боку. Да? Бо доступ до завісів з зовнішнього боку він дуже легкий, їх можна зрізати, і якщо таких елементів не буде, можна просто відкрити двері на інший бік. Ну, тут будуть заважати тяги, але це все ж можливо зробити. Тому такі діючі захисні елементи, вони важливі і необхідні для захисних дверей. Далі. Двері мають притворну посилену частину, вона складається з п'ятиміліметрового профілю, який формує сам профіль дверей, трьохміліметрового листа сталі і десятиміліметрового посилення. Це все між собою скручено, це все між собою зварено. І таким чином ми получаємо цілісну конструкцію в вісімнадцять міліметрів звичайної сталі. Для того, ну, це треба для того, щоб не можна було тут прорізатись швидко, зробити якісь отвори швидко болгаркою. вісімнадцять міліметрів вже не дозволяють зробити це в, ну, якийсь швидкий час. Також, також під цими посиленнями змонтовано дві десятиміліметрові пластини загартовані, для того, щоб не можна було засверлитись в корпуса замків і відчинити їх в обхід секретної частини. Ну, це вже більш відноситься до таких професійних, аварійних методів вскриття, але, ну, загартовані пластини, вони для захисних дверей обов'язкові. Тут вони по десять міліметрів, вони мають ось такий формат. Ну, вірніше, вони по п'ять міліметрів, їх просто стоїть дві штуки. Вони великі, вони перекривають, повністю перекривають корпус замка. Ну, як ви бачите, вони більше корпуса замка. Це зроблено з такою, з метою того, що якщо прорізати отвори, ну, безпосередньо над замком і під замком, щоб попасти в ці пластини також, щоб на проріз болгаркою вже треба було вирізати не вісімнадцять міліметрів, а двадцять вісім. Ну, а двадцять вісім міліметрів і вісімнадцять, як ви розумієте, це вже зовсім різні показники. А, так, внутрішня частина дверей, вона теж посилена, вона обов'язково потрібна посилена, бо якщо буде е, Прикладено дуже велике зусилля, ну, таке, як може дати там гідравлічний інструмент, таке, як можуть дати якісь спец-, ну, такі спеціальні монтажні засоби, то все навантаження, все навантаження, яке піде, ну, при застосуванні такого інструменту, воно все піде на задню частину і буде розривати оцю, ну, оцю частину позаду замка. І якщо, ну, в цих дверях, ну, неважливо, скільки в них буде металу зовні, якщо тут буде просто там лист, да, ну, або таке невелике посилення, то це все розірветься і відкриється. Ну, таким чином, ці двері, такі двері не можна буде назвати захисними. Ці двері розраховані під два циліндрових замка. Ну, вони будуть приводитись в дію циліндровими механізмами. Для верхнього замка це буде фінське Abloy Protect два, для нижнього замка це буде австрійська EVA чотири ка ес. Замки з великими, ну, з дуже гарним інтелектуальним захистом, які на сьогодні не відчиняються за допомогою якогось інструменту, ну, який відомий як відмичка, да, відмичка, ну, чи якийсь професійний інструмент. Захищені замки, циліндри отакими протекторами мого власного виробництва. Ну, я їх замовляю по своїх кресленнях, бо купити, купити якийсь гарний протектор на сьогодні, ну, це просто майже неможливо, бо їх просто нема. Є протектори, які мають одні властивості, є протектори, мають, які мають другі властивості, але щоб все було зібрано в одному протекторі, такого нема. Нема протектора, у якого буде загартована оця шайба, яка захищає, ну, безпосередньо вхід для фрезерування, да, в циліндр, і протектора, у якого буде отака захисна юбка. Таким чином я вирішив замовляти свої протектори, я їх там розробив, декілька редакцій. І ось остання, вона, ну, задовольняє, задовольняє мене. Це гартовані елементи з нержавіючої сталі, мають шістдесят одиниць прочності. Ну, їх достатньо для того, щоб їх неможливо було швидко вифрезерувати, там, розламати якось, ну, отримати доступ. Вони мають оцю ось таку частину, таку юбку, яка тримає протектор всередині дверей. Протектор, він, як ви бачите, має один діаметр з зовнішнього боку, ну, який виходить назовні, і один, і другий діаметр з позаду, позаду. І у листі У цій частині діаметр, ну, якщо він тут п'ятдесят міліметрів, то тут він п'ятдесят два. А оцей діаметр він шістдесят. І коли ми монтуємо накладку, то її вже не можна, бачите, її не можна витягти сюди. Ну, якщо там, наприклад, зірвати винти, на яких вона кріпиться, то її витягти буде неможливо. Бо всі накладки по, ну, по отворам в замках, да, по стандарту, вони кріпляться усі або на два гвинта ем шість, або на два гвинта ем п'ять. Інших їх просто по стандарту не існує. І, ну, який би міцний не був протектор, якщо в нього немає отакої частини, то, то витягти, ну, то його можна зірвати чи відсверлити ці гвинти, да, чи, ну, просто там якимось інструментом зірвати ці гвинти і просто витягти назовні. І коли є така частина, то вже, ну, треба буде вирвати не просто два ем шість гвинта, а, наприклад, як тут із вісімнадцяти міліметрів вирвати п'ять міліметрів гартованої сталі. Ну, це неможливо. На цьому можна, ну, на цьому кріпленні можна отак от вагон потягу потягнути, і воно йому нічого не буде. Е, Так що це ще один елемент, який ви, ну, якщо ви будете, хочете замовляти захисні двері, який вам, ну, теж буде важко е, десь знайти і замовити. Далі по процедурі ставиться протектор, він потім ставиться вже безпосередньо корпус замку. І потім вже протектор докріпиться до корпусу за допомогою двох ем шість гвинтів, для того, щоб отвір ключа співпав з отвором протектора. Вони захисного навантаження майже ніякого не несуть і потрібні тільки для позиціонування і для того, щоб цей протектор не мав ніяких люфтів і ніякого шату. Так, все, все змонтовано. Не пам'ятаю, казав чи ні, але, ну, тут цього нема. Але від нижнього замка ще буде йти тяга, яка буде запирати нижній кут дверей. Від верхнього замка буде йти тяга, яка буде запирати верхній кут дверей.
Це, ну, це така стандартна замкова група для захисних дверей. Два циліндра, два циліндрових замка дозволяють з часом змінювати секретність дверей. Ну, бо сувальний замок, він, ну, який він буде змонтований, такий він вже залишиться назавжди. А в такому випадку, якщо ви там загубили ключі, якщо у вас вкрали ключі, якщо вам просто, ну і просто якщо там через п'ять-десять років ці циліндри втратили свою актуальність, їх можна просто замінити, не міняючи, ну, не порушуючи конструкцію, не знімаючи замки, не знімаючи протектори. Ну, при, при, при таких, ну, є вимоги, да, що юбка е, ключа повинна бути не менше п'ятнадцяти міліметрів. Ну, але це таке, це завжди можна буде знайти е, такі ключі. Їх можна буде з часом замінити на, можливо, на якісь більш сучасні. А, також, також можна буде додати електронну частину, наприклад, на, ну, от, є такі, е, такі вертушки електронні, як Тіді, там Дезі, Нуті, їх дуже багато, і з часом їх буде ставати ще більше. Вони монтуються безпосередньо на оцей корпус, і просто, ну, ви крутите не руками, а в застосунок в телефоні там нажимаєте кнопку і за вас круте з внутрішнього боку це пристрій. Це теж дуже зручно, можна убрати, прибрати звідсіль механічну частину і користуватися електронною. Електронною, механічною, або тільки електронною, або двома електронними. Це вже згодом можна буде зробити. Ну, це перевага двох замків, двох замків з циліндровими механізмами. Із недоліків, із недоліків це вартість. Ну, якщо ви дивитесь на бюджет дверей, то вартість циліндрового замку з захистом, з циліндром, з протектором, вона буде значно вище, чим вартість сувального замка, у якого ви, ну, наприклад, корпус, корпус без нічого, без циліндра, без протектора, він коштує, цей корпус стільки ж, скільки коштує, наприклад, сувальний замок з п'ятьма ключима, ну, готовий комплект, да? І, ну, вже не треба додавати протектор, який коштує, ну, теж дуже багато, циліндр, який коштує космічно відносно там корпусу замка, да? А, ну, але такий варіант, такий варіант, він а, дає вам можливість використовувати електронні прилади і е, Сама секретна частина сувальних замків, вона, ну, дуже слабка, да, будемо відверті. Сувальні замки, більшість, більшість сувальних замків, вони за допомогою інструмента, ну, відкриваються дуже швидко, мають великі ключі, що незручно людям, ну, якби носити. І якщо люди вже замовляють дорогі гарні двері, то зазвичай це замкова група йде іменно така. На цьому, мабуть, все. Зустрінемось вже у наступних відео. До побачення!